Якийсь робітник, і вони думають, що їх зараз будуть кормити. Добре, тільки мерехтить. Все, я зрозуміла. Я тепер зрозуміла, коли мерехтить. Як лише я двигаю камерою, так воно і мерехтить. І тому я намагаюся трішечки її, хочеться ж пройти, вам показати цю красу, але коли трохи я її починаю двигати, і зразу воно починає мерехтіти. Ну, звичайно, зрозуміли всі, так? Що лише ви заходите сюди, вас зразу будуть в цьому році, цього періоду, так, зараз, саме зараз, вас зразу будуть зустрічати гуси, які хочуть, щоб їх погодували, які знають, що от ви лише отам пройдете і зразу принесете. Вони обступають, ви лише взяли, купили корм, а корм коштує 25 гривень. Купили корм, і вони вас обступлять. Так, є запах шашликів. І всім тут добре. Саме головне, хто не попаде на стіл, то це оці горобці, яким теж хватає тут. Ну і ті качки, які літають. Оці качки, вони дикі. Ідемо далі. Гусей побачили, лебедів набагато менше, вода зелена. Тут були, пам'ятаєте, я вам показувала, були качки, шипуни. От і мовчаливі. Це весною тут ми були. І риби тут було дуже багато. Саме карасів. Зараз її не видно, тому що дуже зелене. Дуже багато зелені. Вода стояча і все зелене збирається сюди. І знову нагадування, щоб не годувати тварин та рибу хлібом.
Сонечко, коли пригріває, то чудово. Взагалі, нещодавно почула, що жовтень місяць очікується теплим. Будемо сподіватися, що нехай буде теплий. А коли тепло, то сюди дуже чудово пройти і прогулятися, тому що коли прохолодно, коли дощ, коли волога погода, тоді тут неприємно, тому що тут поряд, не поряд, а ми знаходимося прямо на Дніпрі. Оце вся вода, це все з Дніпра. Тут поперебудовували і запустили воду туди, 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 в різні кінці, тому вона там стояча, там цей. І зробили ось такі, бачимо, дитячі майданчики. Так, друзі, називається яхт-клуб «Січ». Ось. Нарешті я побачила, що це таке. Ось є все-таки яхт-клуб «Січ». У них